Сьогодні ми в Сколе. По плану ми їдемо на водоспад Лазний і на його околиці. А наразі заїхали перекусити на берег опору. Так, є два підходи, ми вже розібрались візуально. Один верхом, я так розумію, наверх водоспаду. І один трошки далі ми його пройшли. Оглядова площадка і захід до самого водоспаду під низ. Я був правий, ми прийшли наверх водоспаду. Але він тут дуже круто, такий раз і обрив різкий. Оп! У мене тепер реальна селфі-палка. В прямому значенні слова палка. Тою селфі-палкою і квадрокоптера не треба. Щоб даремно не ходити, ми вже нарвали грушок диких, яблук, шипшини, калини на компоти. Після водоспаду ми вирішили поїхати подивитися залишки закинутої дамби. Тільки підняли, ще всього масштабу не видно, але вже ясно, що це здоровий об'єкт був. Ого, там далеко цілий бастіон. Як це давно було, вже дерева повиростали.
Вон там друга частина дамби. Вона з другої сторони річки Стрий. Ми там були минулого разу, як їздили на водоспад Сопіт. Вон, до речі, річку видно. Видерся я. Фух. Видерся я на вершок. Звідси, можливо, камінь колись брали, не знаю, для будівництва. Був сув ґрунту, а наші люди оп, і зробили використаних автошин. Дуже гарно. Так не видно, поки не піднімешся. Ніби як за горбочком піднімаєшся. Бачиш. Ніби таке мальовниче місце. До речі, таке ехо, он там люди на другій половині дамби. І я чую, як вони між собою перекликаються. І так пройшов цілий день. Здавалося, що ще можна побачити в тих Карпатах, в тій Львівській області, скільки там тих Карпат. Але не кожен раз вражень на цілий день, щось нове, цікаве. Сьогодні навіть не міг подумати, що так все вийде класно. Лазний водоспад плюс залишки покинутої дамби. Однозначно цікава поїздка на один день.